Христос народився. Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу, друзі! Сьогодні особливий день в нашому з вами житті. Ми, ми вже святкували народження Ісуса Христа, Різдво. Сьогодні, як кажемо, православне Різдво, але Різдво одне. Христос народився і прийшов в цей світ для того, щоб спасти людей своїх від гріхів їхніх. Ті, хто знаходиться в цій залі, знають Ісуса Христа, більшість знають Ісуса Христа особисто. Ті, хто знаходяться в цій залі, знають, що означають ці символи, які сьогодні стоять перед нами. Це символи Його жертви за наші з вами гріхи. Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб померти за наші гріхи і беззаконня. Розповідають про одного студента, який вийшов у пральню, прийшов у пральню з оберемком брудної білизни. І, ви знаєте, вона була загорнута в стару сорочку, мабуть, він так соромився своєї неохайності, що дуже сильно затягнув цю сорочку. Взяв, поклав цю білизну таким пакуночком в пральну машину, поправ, потім тихенько переніс в сушильну машину. Вона гарно просохла. І уявіть, яким було його розочарування, коли він виявив, що весь одяг був ретельно висушений, але брудний залишився. Мораль цієї історії дуже проста, друзі. Господь попереджає нас, не потрібно упаковувати свої гріхи в маленький акуратний вузлик перед очами Всевишнього. Діставайте їх за один за одним і сповідуйте перед Господом, щоб очиститися. Так написано в Святому Письмі. Ми сьогодні прийшли сьогодні в дім молитви і сьогодні ламання, вечеря Господня, причастя. Сьогодні ми з вами доторкаємося до жертви Ісуса Христа і дякуємо Йому за те, що Він помер замість нас на Голгофі, що Він взяв наші беззаконня і ранами Його, і кров'ю Його ми очищені, і ранами Його ми зцілилися. Ми сьогодні сповідуємо свої гріхи перед Господом особливим чином. Сьогодні в особливому стані знаходяться, я надіюся, наші серця. І ми сповідуємося. А сповідуватися – це значить погодитися з думкою Бога про свій гріх. Сповідь обов'язково супроводжується покаянням, сповідь супроводжується огидою від гріха і рішучістю не повертатися до нього. Сьогодні я хочу з вами прочитати п'ятдесят перший псалом Давида, в російському перекладі п'ятдесятий. Це псалом сповіді, смиренна молитва грішника, який усвідомлює свій гріх і шукає прощення. Він шукає очищення від гріха, і ви знаєте, що це за молитва.
Давид їй сказав після жахливого морального падіння, вбивства Урії, блуда з Вірсавією. І це молитва покаяння, це молитва навернення до благодаті Божої, яка людину веде до зцілення серця. Я прочитаю цей псалом повністю. Диригентові псалом Давида. Коли він взяв собі за дружину Вірсавію, після чого до нього прийшов пророк Натан. Помилуй мене, Боже, задля милості своєї і з великої своєї милосердя зітри мої беззаконня, цілковито обмий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха, бо я усвідомлюю свої беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Супроти тебе, тебе єдиного я згрішив і вчинив те, що є злом у твоїх очах, тому ти будеш справедливим у своїх словах вироку, бездоганним, коли судитимеш. Я народився в беззаконні, в гріху моя мати мене зачала. Ти ж любиш правду в глибині серця і об'явив мені таємниці мудрості. Тож окропи мене гісопом, і я стану чистий. Обмий мене, і я стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, тоді зрадіють скрушені тобою кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правоти віднови у мені. Не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни в мені духа слухняності. Я навчатиму злочинців твоїх доріг, і грішників навертатимуться до тебе. Звільни мене, Боже, від вини, від вини за пролиту кров. Боже мого спасіння, нехай мій язик з радістю проголошує Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, мій язик звіщатиме Тобі хвалу. Якщо б Ти забажав жертви, я приніс би її, та й всеспалення Ти не жадаєш. Жертва Богові – це впокорений дух. Серцем смиренним і впокореним Ти, Боже, не погордуєш. Заради милості своєї зроби Сіонові добро і побудуй стіни Єрусалима. Тоді приємними будуть тобі жертви праведності, приношення й жертви всеспалення. Тоді на твій жертовник приносимуть телят. Амінь. Ви знаєте, про що говорить Давид в цьому псалмі? Про що він молиться? Про що говорить Господь сьогодні до кожного з нас? <clears throat> Каючись у беззаконні та сповідуючи свій гріх перед Господом, ми отримуємо прощення і стаємо учасниками Божої милості та благодаті для життя у Його славі.
Коли людина приходить до Бога в покаянні і, усвідомлюючи свій гріх, кається в ньому і залишає його, вона стає учасником Божої милості. <clears throat> Тоді Божа благодать торкається її серця. І тоді людина спроможна жити у славі Божій. Тому, друзі, чотири, чотири таких настанови сьогодні для нас, як жити в Божому, в Божій благодаті, як жити в покаянні, тому що це псалом життя в покаянні. Коли ми прийшли до Господа з вами, ми покаялися в своїх гріхах і живемо в покаянні, в зміненій свідомості, в якій Господь на першому місці, а все інше другорядне. Тому перше, на що хочу звернути сьогодні вашу увагу, усвідомлення гріха і прохання про прощення – це перше, що необхідно, щоб було в серці віруючої людини. Цей псалом, по суті, містить сповідь Давида. Він підкреслює важливість істинного покаяння. Але справжнє покаяння неможливе без усвідомлення всього жаху і всієї глибини гріха. Саме гріх є нашою найбільшою проблемою. Друзі, не рак, не ковід, не економічні та політичні дестабілізації, навіть не війна. Все перераховане вище – це наслідки гріховності людського серця. Пам'ятаєте, Ісус сказав в Євангелії від Марка в сьомому розділі, бо зсередині серця кожної людини <coughs> виходять злі помисли, перелюбство, любодіяння, вбивства, крадіжки, лихоїмство, злість, підступність, нечистота, заздрісне око, богохульство, гордість, божевілля. Все це зло зсередини виходить і опоганює людину. Ми повинні усвідомити свою гріховність. Ми повинні усвідомити, що відплата за гріх – смерть. Тому Давид підносить, усвідомлюючи це до Бога, благання про прощення. Він каже, згладь, зітри, омий мої беззаконня. Ви чуєте? Давид просить Бога стерти всі його гріховні вчинки. Він розуміє, що всі його гріхи немов написані в особливій книзі його життя. І він просить Бога видалити ці записи. Він волає до милості Всевишнього. Він просить очистити його серце. Він каже, моє життя, моє серце, як забруднений одяг. Друзі, визнання в гріху неможливе без усвідомлення. Визнання в гріху можливе тільки через усвідомлення його. Давид зізнається у своєму гріху і усвідомлює те, що він зробив. Він розуміє, це велика проблема. Вона потребує негайного розв'язання, він постійно турбується про це. Мій гріх переді мною, каже він в псалмі. Мій гріх перед тобою, Господи.
Друзі, ви знаєте про те, що Бог ненавидить всякий гріх. Усе, що не відповідає Його святості, праведності, є гріхом. Усе, що виступає в протиріччя з Його волею, є гріхом. Усе, що порушує Його закони і порядки, і заповіді, є гріхом. І подивіться, в Біблії написано зле серце, блуд, брехня, пожадливість, окультизм, сумніви, багато-багато інших речей. Всі ці нечестя ображають Бога і накликають на нас Його прокляття, Його гнів. Ми живемо з вами у світі, в якому винайдено неймовірну кількість самих різноманітних систем безпеки. Вони є в будинках, вони є в машинах ці системи, комп'ютерах, телефонах, вони є в магазинах, в промислових підприємствах, в державних установах. Світ визнає небезпеку та ретельно готується до її проявів. Уявіть собі, всередині нас теж є така система. Це наша особиста система безпеки, вона є у всіх. Ця система називається сумлінням, совістю. Оця система видає маленький такий нечутний звук у твоїй душі, коли ти розумієш, що вчинив чи намагаєшся вчинити неправильно. Ти можеш не звертати на це уваги. Ти можеш не звертати на увагу на те, що цей сигнал тривоги побуджує тебе до зупинки чи до покаяння вже. Але якщо ти будеш постійно його ігнорувати, для тебе це погано закінчиться, тому що в якийсь час ця система перестане просто працювати. Давид не відключає своє сумління. Давид добре розуміє, що його гріх було скоєно не тільки проти людей, проти Вірсавії, проти Урії та всього ізраїльського народу. Він насамперед згрішив перед Богом. Тобі єдиному, пише він, згрішив я, лукаве перед очима твоїми зробив. Він повністю визнає свою, свою провину. І Давид не називає це слабкістю. Він називає це гидотою. Він не вигадує собі алібі, як це часто роблять люди. Він не шукає собі виправдань, він не шукає собі вибачень. Він сповідує повністю свою провину, і він визнає, що заслуговує на покарання. Прекрасний урок для нас, друзі, особливо для тих, хто ще вимикає своє сумління, живе в гріхах і не поспішає вирішувати цю проблему. Тому перше, на що звертає цей псалом нашу увагу, Господь через цей псалом звертає нашу увагу, що покаяння неможливе, слідування за Господом неможливе без визнання, без усвідомлення своєї гріховності.
Друге, на що звертає увагу цей псалом, нашу увагу сьогодні, це бажання очиститися від гріха. З дев'ятого по одинадцятий вірш. Дивіться, що написано. «Тож окропи мене гісопом, і я стану чистий. Господи, обмий мене, і я стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, тоді зрадіють скрушені тобою кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня». Про що ви думаєте, коли чуєте слово «жертва»? Ми часто говоримо, що жертву приносять своє життя батьки, коли економлять на всьому, щоб тільки дати все необхідне своїм дітям. Ми часто говоримо, що люди на війні жертвують собою ради блага інших людей. Друзі, але всі ці, ці прояви блідніють на тлі того, що зробив для нас на хресті Спаситель. Жертва Ісуса Христа, вона унікальна, вона єдина. Він постраждав і помер за гріхи наші, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. І Давид тут каже: Господи, я знаю, що це відбулося. В його випадку відбудеться. Господи, я знаю, що Твоя кров омиє всякий гріх в моєму житті. І він каже: окропи мене гісопом. Друзі, це алюзія. Алюзія на очищення прокажених. У таких випадках гісоп занурювали в кров жертовної тварини і сім разів окропляли ним хворого. Виходить, що Давид уявляв себе духовно прокаженним, який потребує Божого очищення. Очисти мене від провини, звільни мене від моїх беззаконь. Пам'ятаєте, фарисеї звинувачили Ісуса Христа за те, що Він прощає гріхи людей. І вони казали, прощати гріхи людей може тільки сам Бог. Але Христос хто? Він Господь, Він Бог. І ці прощення гріхів, вони дійсні. Але треба бажання мати, щоб Господь очистив тебе від гріха. В Біблії написано, без пролиття крові не буває прощення гріхів. Так говорить Господь. І тут є тільки два варіанти. Або ти сам заплатиш своєю кров'ю за свої гріхи і сам понесеш покарання за свої ж беззаконня, або ти вірою приймеш жертву Ісуса Христа, який вже помер за тих, хто змириться і покладе на нього все своє сподівання. Відверни обличчя своє, говорить Давид, від моїх, Боже, гріхів. Пробач мої беззаконня, каже. Не дивися більше на мої злочини.
І це, друзі, стає можливим тільки в Ісусі Христі. Христос помер за нас. Він поніс на собі наші беззаконня. Ранами Його ми зцілилися. Неможливо вирішити проблему гріха інакше, як через особисту віру в спокутну жертву Сина Божого. Неможливо налагодити стосунки з Небесним Отцем і досягти неба, як тільки через Ісуса Христа. Бо немає нікого іншого під небом, ніякого іншого імені, даного людям, щоб спастися. Я думаю, що багато з вас знають фірму «Лакост». Рене Лакост, відомий у спортивних колах початку двадцятого сторіччя тенісист, здобув сім перемог в одиночному розряді на найбільших турнірах. Друзі називали його крокодилом за чіпкий стиль гри на корті. Лакосту це прізвисько дуже сподобалось, і на його спортивній куртці з'явився маленький крокодильчик. Потім Лакост став модельєром, коли закінчив спортивну кар'єру, почав шити одяг, і там появився цей крокодильчик. Тисячі людей тепер носять на одязі зображення цього крокодила, але мало хто знає історію і сенс цього символу. Чіпкий стиль гри на корті. Ми дивимося на хрест Ісуса Христа, і ми знаємо, що Він означає, так чи ні? Хрест – це знак християнства, це символ, який має особливе значення для кожного, хто особисто знає Ісуса Христа. Хрест Ісуса – це кров Спасителя. Це дорога в небо, це дорога додому для кожного, хто визнає і сповідує своє нечестя і повністю покладає свою надію на замісну жертву Викупителя. Це те, хто усвідомлює свої гріхи, і те, хто бажає очиститися від них. Давид усвідомлює і бажає, і каже: Господи, очисти. І дай мені серце чисте, щоб я вільно себе почував. Третє, на що звертає увагу цей псалом сьогодні нас. Прихильність праведному шляху. Зверніть увагу, сповідавши свої гріхи і знайшовши Боже прощення, Давид не замовкає, він не зупиняється. Він не просто каже: Господи, дякую, ти мені пробачив, і пішов додому. І пішов до своїх справ. Ні, він просить у Бога про чисте серце. Він каже: Господи, я не хочу знову скотитися на шлях гріха. Серце чисте сотворив мені. Він просить тому, що тільки Бог здатний це зробити.
Тільки Господь може оновити нас всередині, правий, чистий і невинний дух дати нам. Тільки Господь здатний прямувати нас на шляхи праведності і зберегти нас на цих шляхах. Чисте серце, правий дух, покірна воля – три складових, до яких приводять нас покаяння, приводить нас покаяння. Ви знаєте, одним з найдивовижніших результатів дії Божої спокутної благодаті є те, що в нас забрали кам'яне серце, а замість нього дали живе, плотяне серце. Ви тільки задумайтесь над цим. Якщо я візьму камінь і щосили стисну його, що станеться? Да нічого не станеться. Камінь є камінь. Він не піддасться тиску моїх рук. Він не зміниться, він залишиться таким, як є, навіть не зменшивши свою форму. Але коли ми приходимо до Христа, все змінюється. Божа благодать наділяє нас серцем із плоті. А це серце сприйнятливе до дій Божих. Воно живе, воно вабить нас до того, що Богу приємно, до праведності, до доброти, до милосердя, до любові, до істини. Це означає, що коли ми починаємо грішити, роблячи те, що непривабливо для Бога, нас мучить сумління. Це живе серце. Дух Святий викриває наш гріх та веде нас до покаяння. Дух Святий починає спрямовувати нас на Божі шляхи, на яких воля Всемогутнього стає добрим пасовиськом і водою тихою, що насичують нас і заспокоюють наші душі. Пам'ятаєте, в Псалмі сто дев'ятнадцятому, в дев'ятому вірші написано, як юнакові утримувати в чистоті шлях свій. Як утримувати? Там є відповідь. Зберіганням себе за словом Твоїм. Зберіганням і сподіванням на того, хто йде цією дорогою поперед нас. Христос іде. Тому я надіюся на нього. Колись одна сестричка розповідала, як пастор підійшов до неї і питає, чи потрібно за тебе, сестро, молитися. Вона йому відповідає, моліться, щоб я більше пізнавала Христа. Він каже, о, це дуже духовно. Вона каже, ні, це дуже практично. Коли я більше пізнаю Христа, я через нього отримую все, розумієте, все абсолютно, те, що мені необхідно для життя. Від пізнання Христа залежить наше благословіння і благо на кожен день. А інша свідчила так. Одного разу, коли мого чоловіка не було вдома, я потрапила в дуже важку ситуацію. Діяти було потрібно швидко, але я не знала, як робити. В мене руки просто опустилися, і єдине, що я змогла зробити, це помолитися. Господи, для мене це неможливо. Тобі доведеться зробити все самому, і я навіть не зможу тобі ні в чому допомогти. І потім вона почала розповідати, як почало творитися чудо. Як Господь почав вирішувати ті проблеми, в яких вона опинилася.
Надія на Бога, бажання мати чисте серце перед Богом, друзі, це шлях, шлях праведника, це шлях надії, це дорога життя. І цю дорогу треба вибрати. Кожен день ми стоїмо перед вибором. Ти можеш погодитися, що ти грішник, ти можеш навіть погодитися, що Ісус помер за твої гріхи. Погодитися, але так і не піти за Ісусом Христом. Ісус в Євангелії від Матвія, в десятому розділі, в тридцять восьмому вірші говорить про людей, які не беруть хреста свого і йдуть за Ним. Пам'ятаєте? Люди не беруть свого хреста і йдуть за Ним. Вони не виконують заповідь Божу і намагаються йти за Христом. І Христос каже, такі люди негідні Його. Негідні Його. Тому перше, коли ми приходимо з сповіддю до Бога, коли ми приходимо перед Господом, ми повинні усвідомлювати свою гріховність. Ми повинні сповідувати свої гріхи перед Ним, бажаючи очиститися, і ми повинні з вами мати цю прихильність до праведного шляху перед Богом, розвернутися на сто вісімдесят градусів і піти за Христом. І четверте, останнє, про що говорить цей псалом на сьогодні, це посвячення життя Господу, посвята. Отримавши прощення, Давид дає Богові обіцянку, послухайте, навчу беззаконників шляхів твоїх. Господи, очисти мене, щоб я навчив інших. Ви уявляєте? Те, що ще вчора вчинив страшне нечестя, сьогодні усвідомив свої гріхи, покаявся перед Богом, отримав прощення, тепер обіцяє Богу нести істину таким самим беззаконникам, яким він був ще вчора. Друзі, Бог карає за гріхи, якщо людина не кається у своїх беззаконнях. Бог пробачає грішника, якщо той сповідує, залишає свій гріх. Бог спрямовує грішника, що покаявся, на шляхи праведності і дає йому нове серце, а це означає нове життя. Давид пише: навчу беззаконних, віддам славу Богові, буду жити в смиренні перед Ним. Ви чуєте? Давида продовжує турбувати жахливість скоєного. Він знав, що за свої гріхи він заслуговує на смертну кару, і ця думка змусила його шукати Божого прощення. Ця думка направила Давида на Господні шляхи. Ця думка привела грішника до престоли Божої благодаті, туди, де немає місця формальностям якимось, формальній вірі та неправедному сповіданню. Він прийшов туди, де є смиренне серце і смиренний дух. І це серце і дух цілком присвячені Господу. Друзі, послухайте такі вирази. Він зрадник. Будьте з нею обережні, вона здатна завдати удару в спину. Він продав би свою матір за кілька монет. Ви чули коли-небудь такі вирази чи ні?
Можливо, в реальному житті не чуло, але в книжках, різноманітних історіях вони обов'язково зустрічалися. У мене запитання сьогодні до вас. Хотілося б вам бути такою людиною, зрадником, чи тою людиною, яка матір свою може продати за кілька монет. Хотілося бути чи ні? Не хотілося. Нікому не хочеться бути зрадником. Нікому не хочеться бути негідником. Ніхто не хоче, щоб про нього говорили, що він може продати рідну матір. Чому? Тому що ми всі інстинктивно знаємо, що невірність, зрада, підлість, непостійність – це дуже-дуже погано. Набагато приємніше, коли про тебе говорять, на цього хлопця можна покластись. Якщо вона сказала, що прийде, обов'язково прийде. Так що очікуй навіть, коли твої квіти зав'януть. Чи коли кажуть про людину, він ніколи нікого не підводив. Така репутація подобається всім. Тому що всі знають, вірність – це річ хороша. Навіть ті, хто стверджує, що добра і зла не існує, не хочуть, щоб їхні друзі зраджували їх. Тому що кажуть, що зрада – це зло. Ми все це знаємо дуже добре. І ми знаємо, що вірність, посвята – це чеснота, а невірність, віроломство і підступність – це велике зло. Друзі, присвятити себе Богові – це значить свідомо і повністю відмовитися від власного розуміння життя. Це значить відокремити себе для життя в волі Небесного Отця. Посвята – це прагнення до святості. Ви чуєте? Посвята – це прагнення до святості, без якої ніхто не зможе побачити Бога. Ісус Навін, двадцять четвертий розділ, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірші. «Тож бійтеся Господа і служіть Йому в чистоті і щирості, відкиньте богів, яким служили отці ваші. Якщо ж не хочеться вам служити Господу, то оберіть сього собі нині, кому служити. А я і дім мій будемо служити Господу». Рішення людини, яка випробувала Господа і була випробувана Господом. Рішення людини, яка зрозуміла, що шляхи Господні є саме краща доля для людини. Багато років тому в одній з відомих англійських газет було опубліковано статтю на тему «Що в цьому світі не так?». Автор цієї статті писав про моральні, соціальні виразки суспільства, він говорив про проблеми, які в ньому є, а наприкінці закликав читачів дати свою відповідь на запитання заголовка «Що в цьому світі не так?». Найкраща відповідь надійшла від знаменитого письменника. Вона звучала так. «Шановний пане редактору, що у світі не так, відповідаю я, Гілберт Честертон».
Що у світі не так? Це я. А якщо я це розумію і усвідомлюю, і бажаю очистення серця, очищення свого серця, якщо я хочу йти шляхами Господніми і мати Божу благодать спасіння, кого я буду шукати, друзі? Єдиного Ісуса Христа. Корінь усіх світових проблем лежить в нашій гріховності. Джерело проблем кожної окремої взятої людини – це гріх. І ми з вами помічаємо найменші прояви його в своєму житті. А якщо помічаємо, повинні сповідувати їх перед Господом Ісусом Христом. І повинні пам'ятати, що всякий, хто приходить до Нього з покаянням, отримає повне прощення. Коли ж ми сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Друзі, сьогодні особливий день в нашому житті. Ми зараз будемо з вами приймати участь у вечері Господній. Ми дивимося на Голгофський хрест. Ми прийшли до нього не просто так подивитися. Ми прийшли до нього, щоб склонитися, щоб сповідувати свої гріхи, щоб залишити їх біля цього хреста і разом з Ісусом йти по цьому житті в Його славі. Ми повинні вийти сьогодні з цього місця іншими, не такими вже, як зайшли. І нехай Господь нас у цьому благословить. Амінь. Давайте ми помолимося.